Вітанячко всім, з вами ж я, Владислав, і ми з вами продовжуємо проходити мапу під назвою Пригоди Робінзона Кукурузо. Це моя мапа і це друга частина даного нумограю. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну от і продовження цієї мапи. В попередній частині ми дізналися багато чого цікавого про цей острів, побували в копальні, побували також в бухті, знайшли шахтарів, які зникли. Ну а зараз ми досліджуватимемо інші два острівці, дізнаємося ще більше інформації про них, що тут взагалі трапилося. І от два цих острова у нас зображені на мапі. Якщо ви хочете продовження отаких мап, продовження нумограїв, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки і також позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива. Ну що, прямуємо до оцього будиночка. Також ви можете зробити свою власну мапу, ну і надіслати мені особисто, щоб я її пройшов. Це для нової рубрики. Хто не пам'ятає, от ми прийшли до нового нашого персонажа. Ну що ж, давайте прочитаємо книжку, що у нас тут написано. Так, читаємо. Мене звати Олександр, я мешкаю на цьому острові вже як 3 роки. Я знаю цю страшну проблему із середньовічним злом, яке ховається в нетрях порталу. Я знаю, де ти можеш шукати три сфери. Піді мною є потаємний прохід, де ти зможеш їх знайти, але остерігайся страшних монстрів. Так, гортаємо далі. І підказка: іди в потаємне місце та знайди сфери. Ось таке у нас така у нас пригода. Декілька сфер ми вже маємо при собі, а нам ще залишається багато <laughs> насправді. Так, в скрині тут нічого немає. Тут у нас вихід на вулицю. Ну там нічого цікавого немає. Так, а наше завдання зараз попрямувати до підвальчика. Розшукати сфери. Знаючи, що він говорить, що там дуже багато монстрів, тому нам доведеться попотіти, нам доведеться довгенько там розшукувати ті всі сфери. Так, давай пропусти мене, Олександре, і ми спустимося донизу. Дослідимо ті всі печери, переможемо страшних монстрів. Ну ось так. <laughs> Навіть не віриться, що я продовжую проходити дану мапу, свою ж власну, якій вже майже 3 роки, але все одно вже трішки призабувся, що я взагалі тут робив, що у нас тут є. Але я точно пам'ятаю, що тут я наставив дуже багато розсадників, дуже багато монстрів, ну, що викликало більшу складність для того, щоб отримати ці сфери. Ну і ще пам'ятаю, що Прайс проходив дану мапу. Якщо ви знаєте про Прайса, то Дайте знати в коментарях, якщо не знаєте, то не забудьте на нього підписатися. Підтримуйте мого друга, мого бро. <laughs> Так, а далі продовжуємо. Пам'ятаю, як він також пробирався через ці от печери. Ох ти ж поганці ці, бачите, і зомбі тут лазять, і павуки, і, напевно, що чахлики десь там сховалися десь внизу. Ну, але ми от поки що ми їх перемагаємо. Поки що не так складно з ними битися, бо поки вони в малій кількості. Але потім їх буде ще, ще і ще більше, і ми не зможемо дати їм раду. І будемо потім ходити то туди, то сюди, то будемо використовувати спеціальні прийоми для цього всього, для того, щоб захиститися. Так, проберемось далі, руйнуємо наш розсадник і продовжуємо далі наш шлях. Стосовно мап, ви зможете мені їх надіслати особисто, я їх пройду, навіть зроблю для цього рубрику новеньку для ваших мап. Я дуже давно хотів взагалі зробити дану рубрику. Мені цікаво проходити різноманітні мапи і від вас, і від глядачів, ну і також ті, що є і популярними, і менш популярними. Дуже, знаєте, цікаво, а особливо, коли ці мапи українською мовою. В даний час дуже мало мап українською. Одну з цих мап ми проходили на каналі про півсерця, про півсердечка, можете також глянути, вона є на каналі. І вона доволі так багато переглядів набрала. Ну, а це вже от моя мапа, <laughs> де я в ролі Робінзона Кукурудзо виживаю от з пригодами, з сюжетом. Хоча сюжет не надто такий і вже довгий, як і очікувалось, та і мапа не така і вже й довга, хоча вже можете спостерігати, що це вже друга частина по рахунку, і напевно, що буде третя, поки ми розшукаємо ці всі сфери, поки ми переможемо дракона краю, це за мене так мало часу. Так, бачу, там у нас зомбі, а за ним чахлики. От найцікавіше, що мене от турбує, це чахлики. Ну, зомбі це ще півбіди з павуками, а от чахлики це небезпечніше. Ти ж паразит. Бачите, лазять і лазять через цю павутинку. От тільки згадаю одну цікаву мапу, яку проходили Мік 787, Доктор Юта і Падон, як вони проходили мапу Ranchcraft 2. Там також була оця з <laughs> павуками, дуже було багато павутини, і було дуже складно пройти. Ну, а павукам легше через павутину пробиратися, що їм? Вони ж самі її наплели. Та й напевно, що тут вже минуло дуже багато років, тут все змінилося. Але нам потрібно перемогти це зло.
Так, ти ж чахлик, що ж ти робиш? Ти ж знаєш, що ти зараз отримаєш на горіхи від мене. Будеш тільки драпака давати, хоча тобі це не вдасться зробити, бо ти застряг в павутині, але от все одно я ж зможу тобі надерти твій зад, якого в тебе й немає. Ну гаразд, все, ми тебе перемогли. Тепер можна зруйнувати розсадник. Хоча може не руйнувати. Ну, все-таки зруйнуємо, бо я не дуже люблю чахликів, <laughs> особливо коли в мене вони стріляють. Ну, але щит я при собі маю. То хоча б якусь безпеку ми маємо. Все, знищуємо. Так, проходимо далі. Тут ще один розсадник, давайте його також знищимо. Так, бачу, там ще ніби один лишився розсадник. Хоча я й можу помилитися, бо бачу, що печери тут надто великі. От, вже скриня є. І там розсадник у нас зомбі. Добре, знищуємо цього павучка, руйнуємо павутиночку і надираємо йому його зад. Все. І забираємо нашу заслужену сферу і декілька діамантів. Тут також є ще дві стріли, кістки, не знаю для чого вони, але все одно візьму. І найголовніше, що нам потрібно, це сфера. Сферу ми також з собою заберемо. І далі продовжуватимемо наш шлях вже у іншу третю печеру. Так, і тут всього три, бо як і писав Олександр, ну тобто він нам <laughs> говорив, але ми все одно це все читали, що тут їх всього три. І відповідно має бути три печери. Дві печери ми вже пройшли, а тут вже от такі. І стосовно от мап, які мають бути взагалі мапи. Мапа має бути пригодницька, чи, наприклад, виживання якесь, наприклад, на якомусь унікальному скайблоці, якого ніхто не робив. От пам'ятаю унікальні скайблоки про те, як виживання в скрині чи на скрині, виживання там, наприклад, на самовибухачеві, виживання на зомбі, та чого там тільки не було. Багато таких скайблоків, інших різноманітних островів. Це було б дуже прикольно пройти, знаєте. Ось таке унікальне. Так, і щоб це було українською, звичайно, що. Так от ти ж чахлик. Ненавиджу я вас. Ненавиджу я з вами взагалі от боротися. Так, ну що, надерем зараз тобі зад. А ще от згадай, як колись ця рубрика була популярна про проходження мап від підписників. Це була класна рубрика. Там і пригоди були, і випробування різні. Навіть жахастики хтось робив. Можливо, хтось і жахастик зробить українською мовою. Буде перший жахастик українською. Ну, тобто мапа буде перша з українською мовою. Так, ох ти ж паразит. Знищимо цих павучків. Ну і знаючи те, що Майнкрафт жахастики у нас звичайна рубрика, що вона вам дуже подобається, і скоро вже буде ювілей. <laughs> 50 видив <laughs> про Майнкрафт жахастики. Так, ну що, давайте тепер їх переможемо. Бачу, тут зомбі цих, напевно, що п'ятеро. Поки що декілька ми знищили. Ось ще цікава ідея стосовно зомбі-апокаліпсиса. Я також пам'ятаю багато цікавих мап. Щось схоже навіть до The Last of Us також були прикольні мапи про покинуті міста. Так, ну що, давайте зараз переможемо. Так, готово. От про зомбі дуже багато є різних мап. Наприклад, про втечу з в'язниці також класні мапи. Наприклад, паркур той самий, який ми також проходимо на каналі. Все, одна сфера у нас є. Та про ці мапи можна говорити що завгодно. Ідей багато, мап дуже багато, і я впевнений, що на каналі їх також буде дуже та дуже багато. Ну, завдяки лише вашій підтримці. Так, ідемо далі. Ми дослідили вже один острів, нам лишається ще один. От там бачу руїни у нас є, якийсь бачу зруйнований будинок там був чи що. Нічого немає. Ну добре. Зараз пливемо до нашого острівця. Зараз оглянемо, що там у нас взагалі є на ньому. Хоча я щось трішки пам'ятаю, що у нас тут мало бути щось. Так, давайте. Так, тут нічого немає. Ну, бачу, тут стіл у нас є. Так, дихання під водою є. У нас є також книжечка, примітка 9. Так, читаємо цю примітку. Момент, який вирішувався, це як нова біда. У цю біду потрапило ціле судно, яке затонуло. Так, давайте гортати далі. Так, цікаво, що там у нас. В кораблі знаходиться сфера, яка вам потрібна. Для цього у скрині лежить зілля підводного дихання. Після цього розшукайте схованку на тому судні. Ну, ми зрозуміли, що нам потрібно робити. Нам потрібно знайти корабель і забрати там сферу. Ось я, до речі, його бачу. Давайте підпливемо до нього ближче. От тільки згадати, як було це все оновлення, пов'язане з оновленням моря. От тільки згадати, що <laughs> взагалі було до того всього і що зараз. Хоча мені подобається більш старіше Майнкрафт. Хоча там і мало можливостей, але все одно виглядає воно прикольніше, не знаю. Я бавився часто, зараз щось не сильно й бавлюся, можливо, й часу не вистачає, можливо, й вже виріс з цього всього. Так, хлібчик ми маємо, смолоскипи і ще одна сфера. Так, я ще хочу глянути, чи немає в головній каюті в нас скрині. Так, її тут немає, нам не пощастило. Хоча це й добре, що тут нічого немає, хоча можна було б ще одну сферу покласти. Так, повертаємось назад до цієї руїни.
І тепер можемо от... Так, і ще говорилося про схованку. Ще потрібно схованку розшукати. Вона тут буде у нас схованка, бо вже от не згадаю, що тут у мене було. Так, я бачу тут лаз. Давайте зараз це зруйнуємо, приберемо цю скриню, <laughs> перенесемо в інше місце. Так, руйнуємо. І тепер ми зможемо пробратися туди. Так, скидаємо непотрібні нам речі. Так, все. Тепер спускаємося. Так, падаємо, і у нас тут портал. Тепер цікава річ у нас. Що тут у нас, крім цього порталу, є? Можливо, я тут зробив якісь схованки, але про них я забув. Ну, поки крім порталу я нічого не бачу. Ну, гаразд. Пан або пропав, і ми підемо от до порталу. Підемо в Незер. Там також, напевно, є щось цікавеньке. Ми вже тут. От довгенько завантажувалося це все. Вже бачу, мені багато нанесли шкоди. Все-таки я вижив, <laughs> і я зараз цих пекельних духів переможу, цих гастів. От колись мені вони не подобалися в Майнкрафті. Дуже не подобались. Вони літають, ще спробую їх збити з тим луком. Вони дуже надокучали мені. От не любив я їх, дуже не любив. Так, ну але це додавало хоча б якийсь шарм для цієї гри. Ну добре, повертаємося і йдемо далі, тому що у нас є стежечка із обсидіану. Так, а там що у нас? Бачу, тут є у нас лусниці. Десь тут. Так, тут є у нас росаники. Давайте їх швидесенько знищимо, щоб не з'явилися ось такі поганці, які літають. Ну і оці лусниці. Так, бачите, вони мене б'ють. І також якесь життя та й забирають. О, паркур. <laughs> Як я люблю паркур. Особливо, коли ти його пройти не можеш, тобі це не подобається, і ти думаєш, для чого я взагалі проходжу, для чого я витрачаю цей час. Напевно, є багато таких людей, як я, які не дуже полюбляють програвати в паркурі і по декілька разів або по декілька десятків разів його проходять. Один і той самий рівень. Ну добре, скриню ми маємо, і тут у нас сфера. Діамантики, два золотих яблучка і одна сфера. Чудово! Я надіюся, що це все, що у нас тут є. На цьому от Паркурчику. Ну і от продовжуємо наш шлях. Знищуємо спавнери, перемагаємо різних гастів. Чого вони взагалі тут у нас <laughs> літають? Так, знищуємо спавнери, це найголовніше, щоб ці поганці знову не з'являлися. Бачу, тут лавокроки у нас є. Пам'ятаю, колись я тут збудував це озерце, саме потім у нас стікало це. Ну, як і в пеклі все тут у нас. Досить світло, багато полум'я, лави. Так, побігли, побігли, там бачу, щось у нас було, бачу, якась там скриня. Ну, поки що давайте з Гастом позмагаємося. У нас буде дуель з ним, двобій. Так, на, отримай мене іще один раз, але він мене підпалив. Отже ж, Гаст тільки не докучає. Тільки це він і вміє. Там нічого немає, нічого я тут не бачу. Ну, скриня у нас зате є. Давайте зараз заглянемо до цієї скрині, але перше подивимося, чи нічого ми не прогавили тут. Ну, все відкриваємо. Дуже багато незараку. Ну і примітка пекла. Так, давайте зараз її прочитаємо, але давайте ще трішки походимо, обдивимося. Все-таки я вирішив прочитати, бачу, мені ніхто не заважатиме це робити. Ну і відкриваємо нашу книжечку. Так, читаємо. А тепер хочеш в портал, щоб знищити найбільше зло в Майнкрафті. Так, вертаємо донизу, підказки, відправитися в поселення. А от в поселення ми вже відправимося у наступному видиві. Оце видиво, напевно, і так розтягнулося. Поки ми те зробили, поки все зробили. Так, біжимо до порталу, переміщаємося до іншого світу. Так, ми вже тут і ось так. Так, а що це у нас? А, напевно, ми мали б знищити оцей гравій. Потім пройти далі, і там у нас мало бути село. Як бачу, у нас поки що ніч. А так, отак у нас далі село. Ну це вже буде у наступному видиві. Ось таке у нас видиво. Посилання на мапу я, звичайно, що лишаю в описі під цим видимо і всю цікаву інформацію, яка стосується саме цієї мапи. Ну, а дане відео закінчиться, ви ж його переглянули, не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. І також підтримуйте Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо, бо допомагаючи Збройним силам України, ви наближуєте нашу перемогу. Як то кажуть, бувайте, і до наступних зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!